Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ножі і ножиці з славнозвісного китайського магазину. Давайте безпосередньо подивимося на ножиці. Ножиці мають приємну вагу, зроблені не з дешевого матеріалу, можливо, з дешевого, але виглядають вони досить таки непогано. Як я бачу, вони розбірні, болтики на шестигранниках, точніше не зірочках, ну, шестигранники. І кліпса для носіння на штанях, на кармані, чи де ви будете їх кріпити. Ось так вони виглядають. Задня частина і передня частина. Тут є лінієчка, як бачимо. Відкриваються вони дуже просто. Просто розводимо і відтягуємо по боках. Ось. Люфт в них, щас побачимо, відсутній як такий. Зроблені міцно, з гарного матеріалу, який має свою вагу. Тут у нас пластикова вставка, куди це все діло ховається. І більше нічого такого тут немає. Ось. Такі маленькі ножиці. Можливо, комусь таке необхідно буде в карман, там, я не знаю, можливо, швія. Ось. Такі прикольні маленькі ножиці. Ось. Тут від одного до семи сантиметрів, можна вважати вісім, тож їхня загальна довжина вісім сантиметрів приблизно. До міліметра я вираховувати не буду. Ось. Так вони складаються. І отакі маленькі ножиці. Прикольні. Ось. Коштують вони небагато. Там посилання, як завжди, будуть під відео. Як це все відбувається. Ось. А тут у нас ось дочки ножі. Ножі я такі собі раніше купував, зарекомендували вони себе добре. Ну, зірок з неба не хапають, але що з ними, ну, їми просто як, типу, гаджет на природу. Друзі побачили, попросили замовити. Я замовив одні під дерево, отакі, а інші просто пластик. Вони мають е, зверху і знизу отвори. Е, отвори, скоріш за все, зараз ми перевіримо.
Так, якщо у вас ніж мокрий, і ви сюди вставляєте, закриваєте його, то для того, щоб водичка стікала, є технологічний отвір. Ось. Відкривається отак от дуже просто. Один ніж в стилі танто. Ось так от він виглядає. Чи як там, начебто танто. А інший базовий звичайний ніж. Ось так вони виглядають. Для переноски і носіння вони ховаються один в одного. Ось так от. Чорні ножи, в свою чергу, такі самі, але чорного кольору. Ну, я не скажу, що це типу суперножі, але типу покласти в машину на природу, на рибалку десь, ну, щоб не загубити, воно пластикове, я думаю, не впевнений, чи потоне в воді, чи ні. Але якщо загубити, то не буде жалько, типу, якщо загубити більш дорогого ножа, там, за тисячу більше гривень. А ці коштують невелику суму коштів і виконують там підрізати сало, огірки, помідори, хто там що хоче. Я, до речі, бачу, що один ніж такий трошки загнутий в бока, ось цей. Цікаво, чи можна його вирівняти, чи ні. Ну, ножі досить гострі. Ідуть з заводу, не дуже охайно, звичайно, вони заточені. Тут видно заточка, як іде. Ну, машинна з заводу. З них не стріляти. Ось. А використовувати для нарізання всього, чого вам треба. Ну, в основному це продукти якісь, які використовуються в їжу. Ось. Від мене однозначна рекомендація, якщо вам необхідний ніж похідний такого плану, то можна купувати. Ножі непогані, у мене отакі є, і вже більше року я їх не точив, ну, типу, використовувалися вони разів двадцять для нарізання м'яса і овочів. Нарізаю добре, питання відсутні, а сам факт того, що їх два, взагалі крутяк. Ну, типу, не один ножичок якийсь там із чохлом. Ти то чохла можеш загубити, а потім того чохла шукати. Це таке трошки геморойно. А тут понарізав, понарізав собі, і ножі одночасно виконують функцію і ножів, і чохлів. Закрив собі спокійно, вкинув там в торбу, в кишеню, в рюкзак і поїхав, і він не займає ніяких там багато місця.
Ось, відносно ножиць. Ну, прикольно. Кому стане в нагоді, я, звичайно, не знаю, але може, комусь таке буде цікаво. Тож сьогодні на огляді були отакі ножі й ножиці. Посилання, як завжди, під відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. До побачення.